Ранок в селі почався з того, що я мамки привіз подарок на іменини. Трошки із запізненням, але краще пізніше, чим ніколи. Щось її вибирати, це, звісно, ще те іспитання, але тут, я думаю, вгадав. Тут вона ще не знає, що я їй подарив, але вже сміється, як мала дитина. А коли поняла, що це якийсь модний автоклав, її настрій набагато покращився. Мені кажеться, любій сільській сім'ї мать таку техніку лишнім не буде. Поставивши його на стіл, почали коло нього кружлять, як біля новорічної ялинки, та роздивляться, наче нову машину прикотив. Взяла в руку термометр та думає на нього, що це ота приспособа, що перевірять машини, чи крашені, чи не крашені. Рішили, що не треба його ходить довго м'яться, а читати інструкцію, сідати на мопеда та їхати по м'ясо в магазин. Та зварить гречки та перловки з м'ясом. Тим більше рецепти вже в книжки напечатані, і в інтернеті не треба нічого шукати. Поки мамка літала в магазин за продуктами, ми повністю розібралися та готові запускатися. Обмиває м'ясо та починає його чикрижить маленькими кусочками. А я вже представляю, як буду тягти зимою банку другу з погріба. Промиває перловочку та чиста цибулю на зажарку. Я не знаю, ці мамки, навірно, все шарять. Що не попросиш зробить, приготовить, вона все понімає. Зганяла на горіще по баночки та вимила їх бравенько, щоб мишачого гімна в каші не попалось. Става сковороду на вогонь та починає змішувати інгредієнти. А я стою коло неї і вникаю, щоб на старість будь як знахідка. Бо каші закручувати – це не кози об ковёр витирать. Треба хоч трохи понімати, що за чим робить, щоб потім ті банки свиням не вивернуть. Вже готову консистенцію нагепає в банку, а я своїм ультранюхом перевіряю, чи можна запускати у виробництво. Я колись думав, щоб закручувати ці банки, якийсь спеціальний допуск треба, але не так воно й важко, якщо ще й ключ автомат. Подерся на горіще, бо, оказується, банок не хватає. Як ми його считали, бог зна. Зараз мій дід сказав би: ви, мабуть, до школи ходили, але не заходили. Починаю на дно викладати підставку для банок та потихеньку накладаю банки в автоклав. І акуратно, бо як поб'ю, мати скаже: гімна тобі, а не каші. Тому до роботи я підійшов з максимальною відповідальністю. Пошурував за водою, кому інтересно, то влізло два відра. А мамка стоїть і контролює, щоб я ніде не затупив. І так, банки на місці, вода залита, починаємо закручувати кришку. Спочатку своїми ніжними пальчиками, а потім ключиком спеціальним. Откручую кришку та задуваю одну атмосферу. А якщо у вас кришки Євротвіст, то можна і без давлення работать. Запихаю глибоченько термометр, поки нігтями резинки не торкнуся, та вставляю терморегулятор, щоб виставити нам потрібний час та температуру. В нашому випадку це сто двадцять градусів та сорок хвилин. І, звісно ж, підключаю сам автоклав. Секунда дві і нагрів пішов. Для нас пройшли години, а для вас секунда. Поки ми на грядці бур'янець рвали та порались по хазяйстві, автоклав закінчив свою роботу. Дуже удобно, що не треба в нього над душою стоять. Запхав банки, залив води і пішов собі хазяйнувати. Подивившись на електроніку, я поняв, що можна спускати давлення та пробувати відкривати. Аж самому інтересно, бо і я руку приклав. Знявши кришку та витягнувши першу банку, я був приємно здивований, бо похоже на магазинне. Слава Богу, ні одна банка не постріляла, тому я вважаю, автоклав виконав свою роботу на сто відсотків. Зливаю воду та питаю мамки, чи можна попробувати хоч баночку. Вона дуже довольна, що я подарив їй автоклав Утехо, а я радий, що подарив річ, яку не просто закинуть на горіще, а будуть користуватися.